Ось вже пройшов місяць, як ми в новому складі сім'ї. Нас вже п'ятеро. Наша третя радість з'явилася 9 травня о 8:29. З великою радістю з'явились і великі труднощі, але ми пам'ятаємо, що Бог не по силах не дає. Почну свою розповідь з того, як дівчата відреагували на появу сестрички. Вони були дуже раді і з перших днів часто перебували біля мене і дитинки, спостерігали, як я її годую, переодягаю, хотіли її заколисувати, гладили, лагідно до неї говорили. Звісно, без обережності не обійшлось. Їх майже весь час потрібно було контролювати, щоб десь випадково не наступили, не придавили, не вдарили крихітку. Тепер розповім про розвиток маленької. Вага. За місяць ми набрали 800 грамів, зараз наша вага становить 4 кг і 200 грамів. Зріст при народженні 49 см, зараз 53 см. Із другого тижня могла вже підіймати і повертати голову в положенні на животику. А з третього тижня вже фокусувала погляд. Маленька прокидалась тільки поїсти і зробити справи памперс, інколи ще покричати. Рефлекси. Лікар-педіатр перевіряла такі рефлекси, як автоматична ходьба, хапальний рефлекс, відштовхування ніжками від опори. Також у нас був присутній гіпертонус м'язів, який теж є нормальним. Сон. Зранку маленька може і сама заснути, але всі наступні вкладання із заколисуванням в коконі або із грудьми. Сон в основному триває 2 години, один обідній триває 4 години. Так само вночі один сон є 4 години. Інколи вона прокидається, щоб її взяли на ручки або поклали її на животик до себе. І, звісно ж, поїсти. Розваги під час бадьорості, розглядання малюнків Монтесорі, носіння на руках в улюбленому положенні тигр на вітці, масажик животика і розмови. Взагалі я вважаю, що найкраще проведений час активності – це розмови з дитинкою. Дивлячись на мою міміку, маленька активно рухає ножками і ручками, ніби й сама щось хоче сказати. Також це посилює мій емоційний зв'язок з донькою. Купання. Чесно скажу, я не купала крихітку кожен день, тому що перші два купання у нас були дуже стресові, вона весь час кричала, тому я обрала для себе легший спосіб. Кожного ранку, як ми вмиваємося, я беру ватні диски, змочую їх перекип'яченою водою і витираю всі складочки, а також за потреби підмиваю. Нам з перших днів вже можна було одягатись легенько, тому що було жарко, але я боялась і вкутувала дитину, чим самим перегріла її, і трошки поморочилась із підничкою. Забула сказати про пупок. Залишок пуповини відпав на четвертий день. Кожен день, а то й два рази на день я обробляла пупок розчином календули.
Звідти трошки виділялась кров, мене це настережило, але педіатр сказала, що це нормально, до місяця так може бути. Інформація для тих, хто не знав, я теж не знала. Третя дитина на минуточку. Так ось підсумки всього цього, що перший місяць важкий, важкий для дитини, важкий для мами, важкий для всіх. Але розкажу, що мені полегшило життя. Перше, звісно ж, це пустушка. Хто б що не казав, чи впливає воно на грудне вигодовування, чи не впливає, але на мозги точно впливає. Їм мізкам стало легше, як ми почали її використовувати. Друге – це додаткові руки. Без них ніяк. Дитина хоч і маленька, але в неї було сил поплакати до 2 годин, а то й більше. Тому, щоб не зірватися на дитині, її треба обов'язково комусь передати. Пеленання нам не допомагало, цей процес нам замінив кокон. Ще один момент. Годуючи дитину грудним молоком, я не дотримуюсь ніякої дієти. Лише з обережністю вживаю кофеїн, цукор та шоколад. Тут